Ну і от теж питання. Вбудований змішувач гігієнічний душ GROHE. Чим вони собі думають, якою сракою, ну от як оце підключати? Оцю от тарахтушку. От. Немає ніякої от площини тут. Хоч би взяли, зробили, що це важко, що ли, якусь ровну поверхню. Це ж взагалі не проблема вилити. От. Два оцих незрозумілих вуха, які, що вони тут? Ну, абсолютно. Тільки через подовжувачі. Оце хіри, які пишуть, там, ми без подовжувачів. Хотів сказати слово «З», а друга буква А, а закінчується на А. Ну не буду, ладно. От ви без подовжувачів оце підключіть. От, на два оці отвори незрозумілі. Да? Розумники. Ну, коротше, от, ну, GROHE це просто, я не знаю, воно катиться вниз, нижче і нижче падає просто. Нижче пункту. Нормальна ж була контора, нормальні ці вироби, все. Ну, от що це?